Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую дуже смачну закуску. Її обожнюють всі, хто хоч би один раз куштував цю мариновану селеру. Вона чудово підходить до будь-якої страви і для повсякденних перекусів. Зараз я все вам швиденько покажу, і ви обов'язково її приготуєте. Починаємо з того, що беремо стеблову селеру, її необхідно розділити на пагони та потім ретельно промити. Адже саме внизу, найближче до землі, може бути накопичений бруд. На мою думку, селера має дві сторони, більш гладеньку ось таку та більш волокнисту. Так от саме волокнисту частину я буду очищати овочечисткою. Це не обов'язково, але мені так більше подобається. До того ж, це зовсім тоненький шар, і його я викидати не буду, я його залишаю для приготування бульйонів. Тому обирайте той варіант, який ви вважаєте найвірнішим. Робіть так, як я, або залишайте селеру нечищеною. Далі нарізаємо селеру на шматочки довжиною приблизно 4-5 см. Не потрібно дрібнити або робити занадто великими, адже ці шматочки мають бути зручними для споживання вже одразу після приготування. Ті стебельця, що з листочками, я також не викидаю. Тепер беремо болгарський перець. Якщо у вас зараз сезон перців, додавайте його в такій самій кількості, як і селери. Я ж використаю його лише для аромату, адже зараз зима і перцю не так багато. Нарізаємо його також невеликими шматочками, зручними для вживання, як і селеру. Обов'язковим компонентом також буде часник. Його я беру чимало, це буде головка вагою 100 грамів, його необхідно очистити і нарізати. Якщо ви дуже любите маринований часничок, то можете додавати його ще більше. Він виходить надзвичайно смачним. Нарізати я його буду товстими шматочками або просто навпіл, в залежності від розміру зубчиків. Тепер готуємо маринад. Для цього я беру пів літри води, 200 мл яблучного оцту, 150 мл олії. Далі чайна ложка суміші перців, серед яких десь 5 горошин духмяного, чайна ложка зерен коріандру, 3 великих лаврових листочки, 30 грамів солі та 100 грамів цукру. Все це ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Стежимо, щоб маринад закипів та розчинився сіль та цукор. Від моменту повторного закипання проварюємо 5 хвилин та виймаємо селеру. Можете не хвилюватись, за цей час селера не стане м'якою, а залишиться приємно хрумкою. Якщо ви готуватимете велику порцію одразу, то кількість маринаду не збільшуйте, його вистачить набагато. На місце селери в ту саму каструлю я кладу болгарський перець і варю його вже приблизно 2-3 хвилини. За цей час він пробланширується і також залишиться хрумким. Після того, як пройшов час активного кипіння, перець я також виймаю, але в окрему мисочку, тому що надалі я буду складати все шарами. Тепер можна переходити безпосередньо до маринування. Для цього я використовую пластикове відерце, можна використати, звичайно, скляну банку. Тож викладаємо шарами селеру, часник та перець. Розділіть весь запланований об'єм умовно навпіл та викладіть почергово. Далі заливаємо все маринадом, він ще залишається гарячим. Під прес ставити не потрібно. Лише накрию тарілочкою, щоб вся селера була покрита маринадом. Далі залишаємо на столі до повного охолодження, а коли охолоне, ставимо в холодильник. Маринуватись закуска має 2 дні. Після 2 днів маринування селера вийшла ароматною, хрусткою та дуже смачною. Вона ідеально підходить до будь-якої страви, додає святкової атмосфери і чудово поєднується з іншими закусками. Обов'язково спробуйте приготувати цю страву та діліться своїми враженнями в коментарях. Бережіть себе та смачного, друзі!